Хоч формально й написано, що церква від'єднана від держави, але релігія є самим гострим, самим небезпечним ідеологічно-релігійним інструментом для заволодіння населенням і територією, на якій воно проживає. І це населення чи громада ходить у це сатаністську церкву Московського патріархату, ви розумієте, що у нас виростає на території України манкурти, підніжки, грязь Москви, зрадники, колаборанти. Коли, навіть слово не повертаючи сказати, патріарх Московської церкви Кирило, агент КДБ Михайло, благословляє війну психотипа Путіна, божевільного ядерного.